Друзі, всім привіт! І далі продовжую виконувати завдання в Warcraft. Сьогодні у нас завдання е, сундук капітана.
Чем могу быть полезен?
Друзі, нажимаємо кнопку прийняти. Взяли це завдання, бачимо на карті ось це місце, біжимо на це місце для виконання цього завдання. А, друзі, поки буду бігти, хотів би вас попросити поставити під відео лайк та підписатися на канал. Якщо є у вас така можливість, я вам буду дуже вдячний. Так, біжимо поки туди, буду вже на місці, то продовжимо. Так, друзі, дивіться, ми зараз знаходимося на цьому місці, де завдання нам зазначило. Тут потрібно нам буде вбити елітку, яка зараз респавниться. Вона, виходить, монстр в воді знаходиться. Зараз він зареспавниться, і ми його вб'ємо і заберемо сундук, який нам потрібно забрати. Так, друзі, зареспавнився цей монстр, якого нам треба вбити і забрати в нього сундук.
Надо подождать. Это заклинание еще не готово.
Все, забрали з цього монстра сундук. Друзі, відкриваємо карту і показує, нам потрібно повернутися до того самого ен пі сі, в якого брали завдання. Все, біжимо, коротше, в піратську бухту. Так, друзі, добігаємо до цього ен пі сі, в якого брали завдання. Так, розмовляємо з ним, віддаємо йому сундук, який ми роздобули з монстром.
Приветствую.
І нажимаємо кнопку завершити.
Береги себя.
Все, друзі, завдання ми виконали. Всім дякую за перегляд цього відео, всім гарного настрою, пока.